Коли востаннє ви перевіряли кількість масла в коробці? Так і водій Renault Master 2020 року випуску з мотором 2.3 не стежив за вчасною заміною масла і, крім ремонту зчеплення, отримав проблему з шостою передачею. Попередньо майстри п'ятої передачі мали замінити лише комплект зчеплення. Водій скаржився, що при спробі завести автівку на буксир з'явився лишній шум з-під капоту. Після вимірювання товщини зчеплення майстри визначили рівень зношеності деталей на 90%. Тримаючи на робочому столі цілу коробку передач, фахівці запідозрили ще одну проблему, про яку навіть не підозрював водій Renault Master. Шоста передача теж вийшла з ладу, а причина поломки – недостатня кількість мастила. При розборі коробки майстри побачили дрібну стружку від голок підшипника, а в повітрі з'явився стійкий запах гару. Чому ж виникла така проблема? Голчастий підшипник, мов приварений, закріпився у коробці. Надто довгою була їзда без мастила, що призвело до його безвідворотного знищення. Тому нагадуємо, своєчасна заміна мастила гарантує довготривалу експлуатацію коробки передач. Щоб записатись на ремонт чи провести діагностику, телефонуйте до СТО «П'ята передача». Підписуйтеся на сторінку СТО «П'ята передача» в YouTube. Тут ми розбираємо найскладніші нюанси ремонту коробок передач Renault.